Ну і ще такий в мене, ще такий в мене є лайфхак із старої плити мангал. От, взяв плиту, сюди запхав бляху таку, типу противня, от, щоб не прогоріло. Е, на шампура вирізав такі пройомчики. Кришка є. Як будуть вугля, можна буде, як не вистачає вугля, можна буде так закрити і щось там таку раз закрив. І там щось закоптить можна. Тут процес іде випробовування. Болгарочка тут пішла в хід. Всім привіт. Ставте лайки. Тут можна зберігати дрова. Получився супер мангал.